У Білій Церкві вже встановлюють головну ялинку міста. Каркас вже на місці, а працівники активно прикрашають його гілками.
Цього року ми за допомогою благодійних організацій, а також наших партнерів, встановлюємо новорічну локацію. На цій локації буде розташована нова ялинка, яку придбала громадська організація «Важливі дії». Ця ялинка буде передана на баланс міста, і ми щороку зможемо її встановлювати для того, щоб у наших малюків було завжди свято. Ми використовуємо повністю всі, скажімо, світлоілюмінаційні елементи, які у нас є з попередніх років. Цього року додамо декілька нових елементів, але в цілому ми за традицією будемо організовувати алею ялинок, яка щороку прикрашає наше місто. І вже є двадцять різних організацій, підприємств та установ, які виявили бажання також прикрасити ялинку і, відповідно, у своєму стилі показати, які, ну, будуть красуні милувати наших, наших містян.
Свята вже наближаються, і хоча для нас всіх зараз непростий час, всі ми потребуємо бодай трішечки новорічної магії.